Усім привіт! Вітаю вас у новому відео, у новому влозі. Що означає онлайн-навчання? Це коли верх більш-менш пристойний для відео, а знизу ти у піжамі. Загалом, тепер у мене є онлайн-навчання додаткове, окрім моїх курсів швейних, бо вони ще йдуть. Додалися курси англійської мови. Сьогодні був третій урок. Я взагалі завжди хотіла знати англійську мову в школі і в університеті. Типу вчили, але я не вивчила, на жаль, ніхто не змушував, не пояснював, що це потрібно. А як на мене, це міжнародна така мова, яку мають знати всі. Ось, і у мене саме елементарний рівень А1, просто, знаєте, базові слова. Але я не хотіла саме вчити англійську, знаєте, у офлайн-школах. Ось щось в мене з голосом. Знову таки, в офлайн-школах не хотіла вчити, бо це треба їздити, дуже багато завдань. У мене брати так в дуже класну школу ходили, і дорого, звісно, дуже дорого. Там з носіями англійської мови ви спілкуєтеся, це все вчите, але це не для мене, <laughs> бо в мене немає стільки часу вчити, і я лінива, я не хочу стільки всього вчити. У мене запит – це завжди розмовне, чисто для подорожі, щоб я могла спитати, куди пройти, там, де купити, щось таке, чисто більше розмовне. Ось. І шукала щось таке, знаєте, легке, що підійде саме мені. Ось було третє заняття сьогодні. Я вчуся по вівторках та п'ятницях, ще й зранку, бо <laughs> Полінка спить, і я можу собі цю годинку приділити для англійської. Ну, мені зручно, але, звісно, зранку вставати <laughs> таке. Ну, загалом, поки прикольно. Мені дуже подобається, що індивідуальний підхід, і мені підібрали викладача, до речі, чоловіка. А я підсвідомо хотіла чомусь саме з хлопцем, з чоловіком, не знаю чому. Загалом дуже комфортно зараз мені спілкуватися, ну, навчатися з ним. Все так доступно пояснює і навіть похвалив мене, що я гарно читаю. Бо ті, хто знають більш-менш англійську, то можуть не так гарно читати, як я. Хоч щось я вмію. Загалом буду вам потім звітувати свої успіхи. Це школа називається Talk Studio. От, можливо, комусь буде цікаво, то я залишу в описі посилання, теж глянете. Мені прям поки дуже подобається, що це не напряжно, знаєте, тебе не змушує ніхто. Домашнє завдання є невеличке. Я сказала, що в мене, в принципі, є півгодинки, наприклад, на день, я б могла займатися. Ну, таке. І ще я Duolingo, до речі, колись скачувала собі додаток, і там проходила безкоштовно всякі оці завдання прикольні. І думаю, що, напевно, я його знову таки підключу, щоб було більше такого, більше роботи. Загалом, як я сказала, буду вам звітувати. Дуже цікаво, чи будуть такі швидкі результати, чи зможу я щось говорити. Так, а ми з Полінкою снідаємо вже нарешті. Я зробила сирнички. Хотіла зі сметаною, сметана закінчилась. Добре, що був сирочок Марійка. Ось такий я купувала.
З ваніллю. Ось, тож снідаємо швиденько, бо нам далі. Сьогодні такий забитий день трошки. Далі нам до стоматолога. Хочу, щоб Полінці перевірили зубки, бо мені один її не подобається задній. Там наче як така дірочка. Ну, вона не жаліється, але він мені не подобається. То я записалася недалеко від дому, то зараз снідаємо і йдемо. Все, ми вийшли, скоренько йдемо. Бо, як завжди, знаєте, впритик саме виходиш, але встигаємо. Це, до речі, вперше Полінка буде у стоматолога. Я хотіла раніше її, до речі, зводити, щоб подивилися, чи все добре з зубками, бо на наш огляд, так би мовити, батьківський все добре було. А зараз от мені один зуб не подобається, то точно вже йдемо, щоб і всі переглянули, і саме цей зуб. Хочемо слідкувати, щоб все було чітко. Бо, знаєте, буває собі там, ай, болить, пізніше піду, а дитині ні. Хочеться, знаєте, передбачити, так би мовити, якщо є якась проблема. Але сподіваюся, все буде добре, бо вона не жаліється, їй не боляче, просто воно візуально мені не подобається. Дивіться, яке у нас заняття. Мені треба для однієї коробки, яку я казала в минулому відео, мені треба листя. І граємо з дитиною і збираємо. Жовтень. О, молодець! Одна тільки суха. У нас якраз недалеко від дому гарні листочки попадали. Багато сухих, а багато таких ще м'якеньких. Отакі жовті, гарні, мені потрібні. Клас! Дивіться, Поля вибирає прям такі, як я сказала. М'які і жовті. Ідеальні. Молодець.
Який в нас уже улов. Не знаю, чи вистачить, але ще трішки позбираємо, де будемо йти. Якщо що, потім дозбираю. Є у вас уже здогадки, для чого це? Що це буде за хендмейд такий? Що, там сухі листочки, треба вибирати жовті, м'які. Серед листячка вибираємо. Люди на нас дивляться так. От, за руку, давай, один раз. Давай, і... Все, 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 там сильно, там сильно вже. У нас фонтани тут пустили. І ми обливаємося трошки. Поки жарко, да? Ми знову попали на майданчик без людей. Ну, зараз підійшла одна дівчинка, до цього ми були самі. І це такий кайф. Ми вже і у швейному були. Купила я там і для людей, для ремонтів, і собі. Ось такий от ремінь. Це теж для мого образу. Там ще дещо. Стрічка там ще така є гарна, коричнева. Он. Ось така гарненька. Буду все вам показувати. Обожнюю творчість, і я дуже рада, що я наважилася піти на захід, де потрібно от така творчість. А всіх карт не відкриваю, буду потрошечки. Але це, ну, не інтрига, просто дійсно, от, що буду робити, те буду вам і показувати, і розказувати. За стоматолога не розповіла. Зараз я вам ставлю кадри.
Нам так кажуть дякую. Кажуть дякую. Кажуть дякую, ми такі чисті завдяки тобі. Ну, дуже дякують зубки. Кажуть, Поліна, дякуємо, ми такі чисті завдяки тобі.
І як могли побачити, Полінка взагалі не плакала. Дуже класна лікарка, стоматолог. Вона прям все у вигляді так гри, все показувала, пояснювала, не примусово. Ну і Полінка у мене молодець, звісно, бо це багато роботи було з моєї сторони, що ми з першого зуба все, ну, я її привчала чистити, і вона це любить, вона сама біжить чистити зубки. Тому у стоматолога проблем не було. Спочатку вона, звісно, боялася, куди це ми прийшли, але так трішки посиділа, їй все розказали, я ж поряд, все їй теж показую, покажи зубки, покажи, як ми чистимо. І взагалі не плакала. Там їй спробували почистити такий невеличкий наліт на передніх зубах, але сказали, що він не зчищається, і це не карієс, це просто якийсь наліт, тобто, ну, зуби цілі, здорові, просто є невеличкий наліт, який, ну, не змивається, але це не кидається в очі, проте, ну, все добре. Також похвалили, що з зубками все добре, гарно чистимо, похвалили вибір зубної щітки і пасти. Я вам і так казала, що Curaprox хвалять всі і Brush Baby.
Ось, і ще нам сказали, що можемо спробувати ультразвукову щітку від Brush Baby, то наступну спробую купити. Вона так трішки як жужить, так от туди-сюди. Сказали, що теж гарно чистить, спробуємо. Так, і той зуб, по якому ми йшли, в принципі, який мені не сподобався, то сказали, що дійсно там є проблемка, початок карієса. Тож вчасно ми прийшли, але поки ми пробували чистити ось ці наліти, взагалі зубки вона її підчистила так гарненько біля ясен. Ось це головне не пропускати теж біля ясен, далеко гарно чистити. І вже коли ми дійшли до цього зуба проблемного, вже Поля стомилася, вже не хотіла нічого лікувати, їй показали і пломбочку, що ми будемо робити. Але, знаєте, ще дуже багато загралися, так би мовити, і вже Поліна хотіла гратися, а не лікувати зуби, відкривати рот і тому подібне. Тому записалися на четвер, це через день, сьогодні вівторок, на четвер записалися саме вже лікувати. Бо анестезію, звісно, не можна в такому віці, седація, нема показань. Седацію роблять, коли вже повна проблема всіх зубів і тому подібне. Мені сказали, що навіть двохрічки бувають, там приходять і просто жах. Я не знаю, <laughs> як батьки до такого доводять, якщо чесно. І ми слідкуємо прям конкретно. Ну, звісно, шоколаду ми не даємо і такого всякого. Тому у четвер будемо пробувати саме йти на пломбочку. Там треба пломбочку поставити. Сподіваюся, все вийде, <laughs> бо сьогодні Поліна не плакала, але коли будуть сверлити, я думаю, буде. Загалом побачимо. Обов'язково вам розкажу. Але сьогодні взагалі вона молодець, ви могли побачити по кадрах. Сидить, <laughs> рота відкрила, її чистять. Ну, загалом, я задоволена, бо це я знаю, що і моя робота, що дитина так чемно сиділа. Що у нас виходить сьогодні цілий день з Полінкою. Я, в принципі, рада, хоч і роботи вдома повно, але гуляємо. <laughs> Вон там дівчинка прийшла, вони разом бавляться, то нехай ще грають. Потім підемо в магазин, щось купимо і додому. Та сьогодні вже скільки? Тобто не сьогодні, а зараз 4 дня чи 4 вечора, але нічого страшного. Прийдемо, можливо, на годинку вкладу її спати. <laughs> А може і ні, бо вона, знаєте, рідко. Зараз вона через день спить. Вдень. Якось так сама вона вирішила, що вона може і витримувати цілий день, уявляєте? Тому будемо бачити. Так незвично, що вже рано темніє з такими темпами, і зима до нас скоро прийде. Ку-ку! З листочками я ще нічого не робила, лише переставила ось так у альбом. Багато-багато листочків, щоб воно підсохло і було рівненьке. Бо якщо б я лишила так, як ми назбирали, такі сиренькі м'які, тоді б вони висохли і закрутилися. Ось чому ми збирали з Полінкою саме такі м'які, рівні, щоб вони потім висохли і теж були рівненькі. І далі я змогла зробити своє задумане. Це, знаєте, прям як в школі, от в дитинстві збирали різні на ці поробки в школу.
А тепер я в дорослому віці таким займаюся. Мені здається, що навіть якщо до мами поїхати на квартиру, можна щось знайти ще з шкільних років, ось такі листочки в альбомах. Ну, а тут у мене вже розкрита посилочка. Хто пам'ятає, я казала, що замовляла декілька товарів з IKEA, і деякі були вже на складах в Україні, а деякі товари з Польщі треба було везти, то ось доїхали. Так, тут маленька це <laughs> лопаточка, бо свою я спалила, так би мовити. Дуже мені ось ця подобається. А ну, як її назва? Щоб, може, ви собі теж таку знайшли. А ну. Ні, немає назви. Ось моя така сама, я її випадково підпалила з цієї сторони, з цієї. Це вона ось так лежала близько до вогню і підпалилася, не помітила. Тож чекала, що щось буду замовляти з IKEA і знову її візьму, а цю тепер буду викидати. Дуже мені подобається і для млинців, і просто щось смажити. Ось така от вона, бачите? Так, ну і друга, це ось стоїть її половина, так би мовити, це для взуття такі органайзери. Зараз вам покажу. У нас в коридорі такі стоять два. І от мінус в тому, що вони продаються лише по дві штуки, а мені треба був один. Я шукала на OLX, знайшла, як дівчина теж продавала, другий зайвий, але переді мною забрали, тож замовила вже, ну, подвійне і буду теж так продавати. Ось я кажу за ось ці органайзери, вони пластикові. У нас два ось цих уже давно стоїть, вже не знаю скільки років. Взуття нам дуже зручно там зберігати. І я зрозуміла, що <laughs> ну, у нас дуже багато знову взуття нового, і так от воно, бачите, стоїть. Це незручно, особливо коли пилососити, це все піднімати, або коли люди до мене на ремонт приходять, ну, негарно. Тож я вирішила замовити третю. Четверта, по-перше, сюди не вміститься, бо і тут ще й домофон, а по-друге, ну, це буде занадто вже, знаєте, високо, а тут можна хоч щось покласти. Так, це треба забрати, бо вона поки стоїть не приклеєна. Бачите, я просто так поставила. Зараз будемо клеїти, бо ось ці я на двосторонній скотч клеїла. А ну, видно його там? Біленький, он видно. І воно не падає, гарно тримається. І так само зараз зроблю цю, бо коли перший раз я поставила, Поля відкрила, і воно упало. Ну, не на неї, але тако трохи завалилося. То, звісно, я приклеїла, щоб не сверлити шафу. Ось, і зараз це теж дуже класний клей, такий пінистий, двосторонній, ідеально все тримає. І заповню, скільки вміщається в нову. А ось цю буду продавати, напевно, в інстаграмі виставлю. Можливо, комусь потрібна теж саме одна штучка, бо я би, може би, придумала для чогось, але нема дійсно куди його ставити, бо я бачила прикольні ідеї, що десь в Господарчу кімнату поставлять туди і засоби для миття різні ставлять, ну, в таку комірку, або ховають якісь шланги і тому подібне. Ну, у нас такого немає, нема де її ставити, тож буду пробувати продавати за половину ціни. Ось цей скотч, він такий, бачите, товстий, пінистий, дуже-дуже гарно клеїться. Прямо от намертво, можна сказати. Тож зараз буду проходитися по всьому периметру. Маю на увазі, ой, ось так, поверху. Бо посередині воно, ну, і не дістане, а саме по ось цих частинках. Знизу, по боках і зверху зараз зафіксую.
Take me by seaside, baddies on LUGONIA, 3 to 5 from noon. I don't wanna know ya, I got scared, and I got something for ya. Not my heart, not my space, not my street. I wish you stayed. There's no point without you, and I wanna leave.
Все, дивіться, яка краса. Прям тримається. <laughs> Не відірвати. І так само ті нижні, на тому ж самому скотчі. Ні, Полічка, вже пізно, ми на вулицю не йдемо. Ось так.
Додому.
Бачите, он вилізло раз, два, три, чотири пари. Тут у нас три і Полі зверху.
Убив.
Ні, це потім будемо вдягати. І тут у нас так само раз, два, три, Поліні. Трошки навалено, але це все рівно краще. Поль. <laughs> Краще, ніж воно все отут рядами стоїть. Свої жовті крокси я заховала вниз шафу, бо я їх рідко вдягаю на вулицю зараз. Чоловіка лишила, бо він кожен день виходить на вулицю. Ага, а що вони там забули? Ні, Поля, мама ж спеціально забирає їх, щоб не видно було. Давай назад. Ну-ну-ну. Я задоволена результатом. Можна було би четверту, звісно, кудись впихнути. Або, знаєте, я бачила, як ставлять дві і дві ще поряд. Ну, у нас єдине місце, куди можна було втулити, це ось це. Я, до речі, дуже довго тоді шукала, що сюди придумати. І бачите, як ідеально підійшли саме ось ці пластикові. Можна і мити, вони легенькі. Все. Клас. Ну, тільки зараз заберу Поліні. Ну що, тепер час рецепту, але почекаю, поки моя помічниця дочистить мені сливи. Усюди хочу допомагати, тож дивіться, що я придумала. Порозрізала, а вона молодець. <laughs> А вона дістає сливку, кладе сюди, кісточку вон там.
Oni.
О, ні, кісточка треба діставати. Ану.
Діставай. Обережно, да. Молодець. Так, зараз вона справиться, я вам буду розповідати, що до чого.
О, ні.
Треба дістати, давай. Все, сливи Полінка почистила. Розповідаю, буде пиріг зі сливами. Для тіста нам потрібно яйця, цукор, сметана, вершкове масло розтоплене, розпушувач та борошно. Всі інгредієнти, як завжди, будуть під відео. І окремо сливи та кориця. Так, що я дам робити Полінці? <laughs> Ні, не висипати. Розпушувач, а сливу беремо і зрізом ось так в корицю і у форму. Ось так. І всю формочку ось тако закриваємо. Викладаємо, точніше, ось тако сливами. Поліна займається цим, я займаюся тістом. Спочатку змішую міксером всі інгредієнти, окрім борошна, з розпушувачем, тобто ось це два окремо. Ось це перебиваю міксером, тоді додаю борошно просіяне, ще раз на маленьких обертах до однорідності, і тісто буде готове. Молодець! Ось так, правильно. І тако близько один до одного. Так, ти умнічка.
Ось така краса у нас з Полінкою вийшла. Поліна у мене теж краса. Ану, покажи. <laughs> Зараз підемо це все міняти, мити ручки. Ні! <laughs> Поля. Пиріг ставимо при 180 градусів на хвилин 30-40. Я засічу, обов'язково вам скажу в кінці, як він запечеться. Спочатку ставлю на 30. Ось такий от пиріг вийшов. Не самий симпатичний, звісно, не знала, як його правильно сфотографувати, <laughs> бо зверху ж сливи ось так викладені, запечені. Але це дуже смачно, з кислинкою, ось ця кориця додає смаку. Якщо ви не робили саме сливи плюс кориця, то спробуйте. От як ми до яблук звикли додавати, так і до слив теж дуже смакує. Ось такий він у розрізі. Тож, будемо зараз смакувати і завершувати цей день. Ага, не сказала ж, скільки запікала. Загалом 40 хвилин, 35 це він стояв при включеній духовці, потім, як пройшло 35 хвилин, я вимкнула духовку і 5 хвилин постояв у вимкненій. Загалом 40 хвилин. Ну, а вам я дякую за перегляд і побачимось у новому відео. Па-па!